Гарної днини, з вами KALYAN WOT TV та клан RASH__SHADOW. <clears throat> Представив вам обзор вилазок за 22.12 на десятках вилазки. Карта prohorovka, зараз буде розкатка, ось ви на міні-карті бачите, я показую. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть рекомендації. І всім дякую за увагу. Ми їдемо інфу збирати на центр, що вони будуть грати. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. 277 вже виставився, ми вже розуміємо, вони центр не грають. Ми зараз по міні-карті, ви бачите, робимо піджим. Тому що вони грають ту сторону, 7, 8, 9 нульову лінію, базу. Вже вони захват стають. Передумали захват ставати. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Я кидаю розходку, щоб піджатися. Опачик дав пайку. Нормуль. Вже починається драка, я кажу вкатувати, ось бачите, наші починають вкатувати. Ми заїхали за рельєф 277. Помагаємо нашим хлопцям. Фоч мене пробила. І сьомий не пробила, Фоч не пробила. Нормуль, рахунок 1-0. Граємо, аналізуємо, коментуємо. 1-1 рахунок, 2-1. Іде драка. Наші вкатують без перерви. Рахунок 3-1. Рахунок 4-1. Ай-яй-яй. 4-2. Мене Харикейн забрав. 5-2. Харикейн стоїть. 430.
Йо-йо-йо, оце м'ясо, оце м'ясо хочу. Стався Харикейн. Не будьте пасивні переглядачем каналу, ставте підписку, пишіть рекомендації, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо розвиватися разом з вами. Ось іде доігрування бою, хтось в блайнда попав, Харикейнта. Ось Серега. Фоловий. Три шотка. Нормально. Серега їде. Я сказав. Де він? Вася думає, що він втік. Можливо, можливо. Я стаю на захват, тому що... Чого він став 200 хп, було 500. Цікаво, цікаво. Таке буває. Опа, їде. Серега добере чи ні? Два танка. Не попаля. І таке буває. Дорога їде. То добре. Цікаво. Опа, дерево впало, бачили? Ой-ой-ой, друзі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарної днини, до зустрічі на каналі.